Ганс Крістіан Андерсен «Принцеса на горошині». Був собі колись принц. Заманулося йому побратися з принцесою, та не абиякою, а справжньою. І щоб знайти таку принцесу, подався принц мандрувати світами. Одначе справжньої принцеси так ніде й не зустрів. Принцес йому всюди траплялося вдосталь, але чи справжні то були принцеси, він ніяк не міг їх до кінця розкусити. Весь час йому в них щось та не подобалося. Тож повернувся принц додому, темний, як ніч, бо дуже хотів знайти собі в дружини справдешню принцесу. Якогось вечора не на жарт розходилася негода. Блискало, гриміло і періщив дощ. Страх та й годі. Аж тут хтось постукав у міську браму, і старий король поклигав одчиняти. На дворі стояла принцеса. Та боже ти мій, що за вигляд був у неї через ту сльоту. Вода патьоками збігала по її косах та сукні і, потрапляючи прямісінько в носки черевиків, витікала додолу з п'ят, а дівчина твердила, що вона справдешня принцеса. Ну, це ми довідаємось, напевно, подумала собі стара королева, проте не зронила й слова, подалась до почивальні, прибрала з ліжка всю постіль і поклала на самий його спід горошину, а тоді взяла 20 матрасів і поклала їх усі на ту горошину, а поверх матрасів ще й 20 перин із гагарчого пуху. Саме там і мала провести ніч принцеса. Вранці король і королева спитали, як їй спалося. «О, вкрай погано, – відповіла принцеса. – Я цілу ніч майже не стулила очей. Господи, і що воно було в тому ліжку? Я лежала на чомусь такому твердому, що тепер усе моє тіло в синцях і саднах. Це просто жах». Ото так вони всі переконалися, що то була справжня принцеса, адже через 20 матрасів і 20 перин із гагарчого пуху вона відчула горошину. Такою чутливою, ніжною могла бути лише справдешня принцеса. А потім принц із нею побрався, бо тепер уже знав, що йому дісталася справжня принцеса, а горошину передали до музею рідкісних речей, де вона лежить і досі, якщо її ніхто звідти не поцупив. Знай, що це була казка, а не бувальщина.